Усім привіт! Сьогодні на огляді Blackview BL9000, захищений смартфон, повноцінний флагман компанії Blackview у 2024 році. В нього є другий дисплей, в нього є гарне залізо і супершвидка зарядка. До речі, про зарядку зараз ми й поговоримо. Почнемо з комплектації. В комплекті ми бачимо інструкцію, в комплекті ми бачимо, звичайно ж, фірмову скріпочку компанії Blackview, кабель, а також блок. І дивіться, який блок – 120 Вт. Цей смартфон заряджається супер швидко, такого ви ще точно не бачили. Про ємність акумулятора трошки пізніше, а зараз давайте трошки по дизайну. Смартфон виглядає дійсно дуже класично, в нього немає нічого надзвичайного в конструкції, є тільки от другий дисплей. Активується він, коли ви підіймаєте смартфон. В принципі, коли він саме буде активуватись, ви все це можете налаштувати в головному меню. Також тут дві камери, і в цьому смартфоні стереозвук. Зверху та знизу є динамік, і я вам скажу, що цей звук один із найкращих серед захищених смартфонів, от на всі 100%. З лівої сторони кнопка, яка налаштовується, слот для сімок. З цієї сторони знаходиться кнопка блокування зі сканером відбитків пальців, ну і також кнопка регулювання гучності. Смартфон не сильно товстий, але він доволі не тоненький, як бачите. Акумулятор тут на 8800 мАч, і за допомогою 120 ватної зарядки він заряджається менше, ніж за півгодини. Як вам такі цифри? Звичайно ж, багато приємного є і в системі. Операційна система тут Android 13, процесор Dimensity 8020, тут 12 ГБ оперативної пам'яті, а також 512 ГБ постійної. Стандартний вигляд графічної оболонки від компанії Blackview, тут нічого нового. Використовується DokeOS 4.0, це один із найновіших зараз графічних лаунчерів на момент середини 2024 року. Він як виглядає класно, так і працює дуже-дуже непогано. Дизайн в цієї оболонки один із кращих, знову ж таки, серед захищених смартфонів. Виробник заявляє, що яскравість його дисплею 600 ніт. Повірте, для IPS матриці це супер багато. Запас яскравості тут максимальний, ну просто він якийсь величезний. Все це майже як AMOLED екран по відчуттям. Тож, я думаю, ви точно цим будете задоволені. Щодо цікавих моментів, то в меню ви можете побачити таку штуку, як кольорова температура, тобто можна трошечки ще яскравіші поставити кольори, можна ще трошки під себе тепліші чи холодніші поставити. Ну і, звичайно ж, частота оновлення в цьому смартфоні 120 Гц. Заходимо в пункт плавне відображення і бачимо 120 Гц. Ну круто ж. Ну і так як це Blackview, то з камерами, звісно ж, питань також немає. В смартфоні 50-мегапіксельна основна камера, і те, як вона чітко знімає, це треба бачити вживу. Це одна із кращих камер, яка зараз є в захищених смартфонах, 100%. Щодо відео, можна писати його в 4К, можна Full HD, можна Full HD 60 кадрів на секунду, що також дуже мало хто з конкурентів вам дасть. Стабілізація тут оптична, тобто смартфон ну супер круто підготовлений для фото та відеозйомки. Ну і багато додаткових режимів також присутні.
Взагалі, в принципі, якщо в цілому подивитись на ціну смартфону, на його конструкцію та характеристики, можна сказати, що в цьому апараті просто немає ніяких мінусів. Тут є модуль NFC, тут є запис розмов, тут є хороший акумулятор і супершвидка його зарядка. Це дійсно апарат, який для вимогливих користувачів більш ніж підійде. До речі, щодо другого дисплею. Другий дисплей у нас сенсорний, тут можна керувати музикою, можна вімкнути камеру, подивитись погоду, компас тут також присутній. Давайте покажу вам меню, як це виглядає, щоб його налаштувати. Заходимо в основне меню, шукаємо задній екран і бачимо от такі от налаштування. Стилів годинника доволі багато, можете подивитись. Можете обирати той, який цікавий саме вам. Нажимаємо «Запрограмувати». І все, у нас вже новий дизайн. Ну і звісно ж, цей смартфон захищений, тому давайте зануримо його в воду. BL9000 від компанії Blackview – це один із найпродуманіших захищених смартфонів за всю історію бренду. Цей апарат досить потужний, в нього шикарний стереозвук з басами, все як має бути. В нього є другий дисплейчик, в нього хороший та в принципі всі характеристики. Цей смартфон однозначно вартий своїх грошей. Купити такий можна за посиланням в описі під цим відео. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал. Ну і до нових відео.